Вітаю! Мене звати Володимир Трощинський, я адвокат адвокатського бюро Івана Хомича. Радий всіх вітати в сьогоднішньому ефірі. Сьогодні хотів би поговорити на таку тему, яка турбує тисячі пенсіонерів, які мають чорнобильський статус, а саме доплата за понаднормовий стаж. Ця тема порівняно складна, але надзвичайно важлива, особливо для тих людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Давайте почнемо з базового, аби більш вникнути стосовно цієї доплати за понаднормовий стаж. Відповідно до чинного законодавства є два законодавчі акти, які регулюють питання доплати за понаднормативний стаж або за понаднормовий стаж. Перший – це загальний закон, Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який було прийнято дев'ятого липня дві тисячі третього року і який набрав чинності з першого січня дві тисячі четвертого року. Саме в ньому стаття двадцять восьма регулює питання встановлення доплати за понаднормовий стаж. Якщо ми звернемося до статті двадцять восьмої цього закону, то згідно з нею доплата за понаднормовий стаж встановлюється для жінок, які мають стаж понад тридцять років, і для чоловіків, які мають стаж понад тридцять п'ять років. Доплата встановлюється в розмірі одного відсотка від мінімальної пенсії за віком. Це правило застосовується нарахування цієї доплати відповідно до загального закону незалежно від статусу особи. Тобто людина може бути учасником бойових дій, ліквідатором аварії на Чорнобильській АЕС чи звичайним працівником, яка звільнилася та вийшла на пенсію за віком. Крім загального закону, є відповідно ще спеціальний закон, який регулює питання встановлення і виплати доплати пенсіонерам. А саме це Закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Він поширюється на осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи першої, другої, третьої та четвертої категорії. Відповідно, саме цей спеціальний закон, який поширюється, тут підкреслюю, виключно на осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, встановлює більш вигідніші умови встановлення доплати за понаднормовий стаж.
Якщо ми звернемося до статті п'ятдесят шостої Чорнобильського закону, то там зазначено, що доплата за понаднормовий стаж встановлюється для жінок, які мають стаж, який перевищує п'ятнадцять років, і для чоловіків встановлюється доплата за понаднормовий стаж, які мають страховий стаж понад двадцять років. Головна різниця в спеціальному і загальному закону – це не лише те, що в спеціальному законі загальний страховий стаж, доплата за понаднормовий страховий стаж рахується фактично вдвічі, за вдвічі більше, тому що якщо для чоловіків в загальному законі це тридцять п'ять, то в спеціальному законі це двадцять п'ять, а для жінок, якщо в загальному законі тридцять, то в спеціальному законі лише п'ятнадцять, а все інше буде рахуватися, то все інше стаж, який перевищує, буде рахуватися як понаднормовий, і за нього відповідно встановлюється доплата. Але питання не, не тільки саме в тому, який розмір страхового стажу буде розраховуватися, а в самій і формулі нарахування доплати за страховий стаж. Якщо ми звернемося до загального закону, то там доплата за понаднормовий стаж встановлюється в розмірі одного відсотка від мінімальної пенсії за віком. На відміну від спеціального закону, де доплата за понаднормовий стаж встановлюється в розмірі одного відсотка від середньої заробітної плати особи, а це на порядок вище, ніж мінімальна пенсія за віком. Але в чому ж полягає проблема, якщо, в принципі, зрозуміло все, є загальний закон, є спеціальний закон, спеціальний закон має поширюватися на постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Проблема виникає в тому, що у дві тисячі сімнадцятому році законодавцем були внесені зміни в цю статтю п'ятдесят шосту Чорнобильського закону, який регулює питання встановлення і виплати доплати за понаднормовий стаж. Зокрема, з першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року набрали чинності зміни, відповідно до яких доплата за понаднормовий стаж за Чорнобильським законом встановлюється лише в тому випадку, якщо пенсія нарахована та виплачується за так званою двоскладовою формулою. У більшості випадків перерахунок і виплата пенсії за двоскладовою формулою вона є невигідною, і більшість пенсіонерів-чорнобильців саме отримують пенсію за односкладовою формулою. І тому законодавцям, можна сказати, досить хитро якби було вмонтовано в статтю, яка регулює питання доплати, саме те, що доплата встановлюється лише у випадку, якщо пенсія нарахована за двоскладовою формулою. Що це означає на практиці? На практиці це означає те, що люди, пенсіонери, які постраждали, які є постраждалими внаслідок Чорнобильської катастрофи першої четвертої категорії і отримували, і пенсія яким була призначена до першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, і які отримували цю надбавку, то після внесення цих змін ця доплата їм відповідно до спеціального закону перестала виплачуватися. І це питання, якби можна сказати, трохи підвисло, тому що були внесені зміни. Якщо звертатися до пенсійного фонду, пенсійний фонд посилався на те, що попередня редакція якби зазнала змін, і відповідно з урахуванням тої редакції закону, яка є на сьогоднішній день, доплата відповідно до спеціального закону, якщо людина отримує пенсію за так званою односкладовою формою, вона не передбачена. Як і в більшості випадків буває в нашій правовій системі, остаточну крапку в цих питаннях поставили саме суди. Якщо ми звернемося до останньої практики, зокрема Верховного суду, то сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховний суд розглянув подібну справу. Фабула цієї справи полягає в наступному, що особа постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, отримала пенсію за віком, яка була їй призначена відповідно до Чорнобильського закону. Коли були внесені зміни з першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, то пенсійним органом доплата за понаднормовий стаж була припинена. Ця людина не погодилася з цим, з припиненням доплати з боку пенсійного фонду, і оскаржила таку протиправну поведінку суб'єкта владних повноважень у судовому порядку. Пройшла відповідно першу, другу та добралася до касаційної інстанції, тобто до Верховного суду. Верховний суд, тут я можу сказати, дійсно розібрався у ситуації і став на бік пенсіонера. Висновки Верховного суду у цій справі полягають у наступному, що людині була призначена пенсія до внесення змін. Якщо ми звернемося до Конституції і до європейської практики, то вона нам говорить про наступне, що у випадку прийняття законів або внесення змін до діючих законів не мають зменшуватися ті соціальні гарантії, які існували до прийняття таких законів або внесення змін до діючих законів. Іншими словами, якщо існувала пільга або покращення, яке давало право людині, зокрема пенсіонеру, отримувати певну доплату, то закон або внесення змін у діючий закон не має обмежувати або скасовувати це право. І таким чином Верховний суд фактично оцим рішенням від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Він встановив судовий прецедент. Як ми знаємо, хоч в Україні і немає прецедентного права, але відповідно до процесуального кодексу суди нижчих інстанцій, тобто адміністративні окружні суди, апеляційні адміністративні суди, при розгляді подібних справ мають враховувати аналогічну практику Верховного суду. Тому Верховний суд фактично підтвердив право для осіб, які пенсія була призначена до першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, які мають статус потерпілої особи першої, другої, третьої та четвертої категорії, які мають понаднормовий стаж для чоловіків понад двадцять років, для жінок понад п'ятнадцять років на отримання цієї доплати. Тут також хочу зазначити, що незважаючи на те, що рішення Верховного є, рішення Верховного суду є обов'язковими для всіх органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх службових та посадових осіб, на жаль, Пенсійний фонд не буде розповсюджувати це рішення на інших пенсіонерів і в позасудовому, підкреслюю, в позасудовому порядку перерахувати пенсію всім пенсіонерам, які мають право на доплату відповідно до статті п'ятдесят шостої Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Але на основі цього рішення кожен пенсіонер може звернутися з відповідним позовом саме по собі і захистити своє право в судовому порядку на отримання доплати у тому розмірі, який встановлений законом до першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Тут також ще хочу акцентувати вашу увагу на тому, що якщо ви звертаєтеся з відповідним зверненням до пенсійного фонду, то працівники фонду, як і в більшості випадків, кажуть, що закон змінився, ніяких підстав для перерахунку доплати по Чорнобильському закону немає. І так багато всього того, чому не можна вам виплачувати цю доплату. Але, як ви бачите, з того рішення Верховного суду, що я процитував, дійсно людина не погодилася з тим порядком дій, який існував, все ж таки вважала свої права порушеними і дійшла до Верховного суду. І, те, і таким чином закріпила право не тільки для себе, а й встановила так званий прецедент, який допоможе і іншим пенсіонерам, які у подібних справах захистити своє право на чорнобильську доплату. Тому, якщо ви або ваші близькі, знайомі знаходитеся в подібній ситуації, підпадаєте під цю категорію осіб, то знайте, що ви маєте право на збільшення вашої пенсії шляхом встановлення доплати до пенсії у належному розмірі, аніж той, який вам виплачує пенсійний фонд.
Також хочу підкреслити, що у випадку, якщо у вас виникнуть якісь запитання стосовно цього, чи вам необхідно буде більш детально розібратися, чи зрозуміти, який же розмір цієї доплати, чи варто за нього судитися, чи маю я, чи не маю, ви зможете звернутися до нас, до, до е, адвокатського бюро Івана Хомича. Ми спеціалізуємося, зокрема, на призначенні, перерахунку чорнобильських пенсій, зможемо провести первинну безкоштовну консультацію. У випадку необхідності також зробити розрахунок вашої пенсії. По-перше, чи правильно вона взагалі нарахована, а також, якщо ви маєте відповідний статус і маєте право на цю доплату, і який її розмір має бути. Тому у випадку необхідності, відповідно, ви можете звернутися до нас за номерами телефонів, які будуть під цим відео або є на нашому сайті, і наші спеціалісти запишуть вас на консультацію або у випадку необхідності проведуть консультацію безкоштовно по телефону. Також, якщо вам необхідно, щоб ми підготували позов чи представили ваші інтереси в аналогічній справі, то тут ми також вам допоможемо. Тут я можу сказати, що навіть до цього рішення Верховного суду у нас вже були позитивні рішення, зокрема по Київському окружному адміністративному суду, де ми відстояли право пенсіонерів на отримання доплати відповідно до Чорнобильського закону. Тому, будь ласка, якщо виникає необхідність, звертайтеся. З вами був Володимир Трощинський. Всім дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, питання за переглядом цього ефіру. До наступних зустрічей. Бережіть себе. До побачення.